Всім привіт! З вами Максим та ви на каналі Максим Риболов. Сьогодні ви перед собою бачите два вудлища японського виробника Tict. Це Sram E X R та Ice Cube дев'яносто. Це не важливо, які палки лежать, але важливо те, що це японські спінінги вже майже топового рівня. І важливо те, що назва відео це чи краще наші спінінги за японських або чи краще японські за наших, і чи є сенс переходити з тих на тих. Отож, як ви зрозуміли з назви та з початку відео, буде інформація саме про спінінги, про японські, про наші, тобто наші китайські. Моя думка після користування японськими, після користування нашими, тобто чи є сенс переходити, чи така ж, чи така велика різниця між ними, і моя думка взагалі про це все. Отож, поїхали. Хотів би почати з того, що попросити вас приєднатися на, до мого каналу Інстаграм та Телеграм-сторінки каналу ULOVKA. Це мій магазин, риболовний магазин з дуже цікавими, дуже цікавими і крутими снастями з ринку Японії за мінімальними найнижчими цінами в Україні. Буде дуже великий асортимент, будь ласка, приєднуйтесь, зможете купувати такі ж самі снасті набагато дешевше, ніж якраз таки у нас. От. І якраз таки підпишіться, будь ласка, на канал та поставте лайк і напишіть якийсь коментар у підтримку. Мені дуже буде приємно, а вам е, легко і е, корисно всім обом. Отож, е, хотів би поговорити про ці спінінги. Я ці спінінги купив на Zenmarket е, в Японії, е, замовив з Японії. Ці спінінги — це спінінги високого рівня. Е, ну, це не бюджетні спінінги, це спінінги вже зроблені в Японії, тобто Made in Japan. Вони вже претендують на назву е, топових спінінгів. Отож, е, я цими спінінгами ловлю і цим, і цим вже немало часу, і розумію, як вони ведуть себе на риболовлі, і що і як. По ним ще не було відео по... Е, взагалі на Ice Cube взагалі не було відео, на Sram був огляд, але не було відео після риболовель. Це все буде після того, як я ще більше зрозумію ці спінінги. Але наразі вже в мене склалася думка, е, остаточна, остаточна думка, яка буде ще більш йти в користь японців. Отож, е, думка склалася така, що е, японці це якраз таки топові спінінги, тому що вони не тільки так називаються, <laughs> тому що і по характеристикам, і по дизайну, і по виконанню, і по якості, і по е, надійності, тобто гарантіям якості, це спінінги іншого рівня, якщо порівняти з нашим. У мене були спін... був спінінг Graphitelieder U X, який є наразі по ціні двісті баксів з копійками, є наразі конкурентом нашим топовим спінінгам. Ці спінінги, вони у нас коштують чотириста плюс-мінус баксів. Вони не є конкурентами нашим, вони дорожчі. Ось, і ви зараз скажете, чому я їх порівнюю з нашими, тому що вони ж дорожчі. Тобто зрозуміло, що дорожче рівно краще. Але я вам говорив про те, що їх замовив з Японії, а за якими цінами це дуже цікаво, тому що я їх замовив за цінами наших топових спінінгів новими, е, нових в магазинах. Тобто е, Ice Cube мені вийшов в дев'ять з половиною — десять тисяч гривень, е, Sram мені вийшов в сім тисяч гривень. Тобто ви розумієте, що це ціни Black Swan, X-Game, Azura X-Game, Favorite Black Swan, тобто наших топових спінінгів. Можливо, трошки дорожче якась, трошки дешевша, тобто це ціни наших палок нових в магазинах. Ось. Тобто це порівняння більш ніж буде справедливим, тому що ціни, за які я їх придбав, це та ж сама ціна, що я придбав би наші топові палки новими з магазинів. От, і хоча я проти того, щоб купувати зараз наразі в магазинах на місці, тому що там дуже, ну, дуже несправедливі ціни, я вважаю. Я розумію, що на ціну впливає дуже багато нюансів, і попит на товар, і пропозиція на товар, і доставка, і мито, і відсотки, які там йдуть від держави. Тобто це все зрозуміло, але е, ви платите остаточну ціну, тобто ви, саме ви оплачуєте це все е, продавцеві, представнику цього товару. Тому вам дуже важливо розуміти, чи вартує воно того, чи хо-, чи має сенс переплачувати. Отож, моя думка така, що японські палки зараз найкращі. Тобто навіть ти візьмеш цього Sram і екс ар, японську паличку, яка зараз у нас коштує п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, це десь по баксам можете порахувати, ну, при-, приблизно триста п'ятдесят чотириста баксів США. І вона буде краще за всі наші, це зрозуміло, тому що і по ціні, і по якості, і по характеристикам. Але вам цікаво, чи буде вона настільки краще, наскільки вона краще в ціні у нас. Я вам скажу так, тобто так, реально так. Вона більш ніж краща. І враховуючи це, що ви її купите, можете замовити собі її з Японії за ціною нашого китайського інструменту, то це просто феноменально. Те ж саме і Ice Cube. Ви мене запитаєте, чи краще він за Black Swan, аналогічної довжини та тесту Arion, Crazy Fish, той же самий Azura X-Game. Це топові палки, які наразі у нас є. Я вам скажу так, тобто реально так. Е, і набагато, тобто різниця між ним і нашими просто феноменальна. Тобто і по ціні він вам вийде, ну якщо ви знайдете гарний варіант, то він вам вийде по такій же ціні, як новий спінінг наш. Але він, ну, набагато краще, розумієте? Тому е, я маю на увазі те, що у вас є якась сума, наприклад, це десять тисяч.
І за цю суму ви можете придбати або з Японії паличку, або ви можете придбати нашу з магазину. І ось тут фішка в чому? Саме від вас залежить вибір. Тобто ви можете придбати одну або одну. Ви не можете придбати і те, і те за десять тисяч. І якраз таки тут саме ваш вибір. Тому що якщо ви хочете йти далі, то ви все рівно з нашого перейдете на японця, тому що японець — це інший рівень. А якщо ви захочете, якщо ви правильно зробите і подивитесь наперед, і одразу знайдете, пошукаєте, можливо, витратите якийсь час, можливо, місяць, можливо, два, можливо, декілька тижнів, днів. Тому що на Яп-, в Японії е, я купую і вам говорю про те, що е, ці всі снасті куплені на аукціонах, в стані нових або в новому стані. Але на аукціонах не постійно з'являються цікаві пропозиції. Тобто колись багато пропозицій, колись дуже небагато. Але пропозиції постійно є, просто їх треба шукати і знаходити. От. Є пропозиції на снасті, які ви навіть не очікували. Тобто дуже круті, унікальні. Є пропозиції на снасті м, там за дуже файними цінами. Але для цього треба е, час, тобто трошки треба пошукати і знайти. Якраз таки ми е, ці всі послуги виконуємо, тобто у нас є в магазині ULOVKA і замовлення, е, і купівля під замовлення з Японії снастей. Тобто ви говорите, що вам потрібно, я кажу, які є, е, які є варіанти зараз в Японії, скільки вам це вийде. Але знову ж таки, ця ціна остаточна, яка вам вийде, це буде набагато дешевше, а то й в два рази дешевше за риночну ціну цього товару в Україні. Але е, ви отримуєте той же самий товар. Так, звичайно, там будуть якісь, можливо, долі вирогідності, що цей товар приїде не такий, тому що все ж таки аукціон, фото, ну, все ж таки це, можливо, не саме те, що ви хотіли. Але зараз е, все на такому високому рівні, що ви зможете, ну, е, можна замовити фото додаткові, можна замовити, е, можна спитати саме у продавця щодо цього товару всі нюанси. Тобто, в цілому це все на високому рівні. Тобто, по доставці у Zenmarket, де я купую, там взагалі нюансів нема, тобто спінінги доставляються у тубусі, е, інші товари гарно запаковані, якісно у коробках. Тобто по пакуванню, по доставці у вас не буде ніяких питань, тобто переживань, переймань ніяких не має бути. От, я, я замовляю з Японії вже не один спінінг, не одну катушку і не одну посилку, навіть десяток. Тобто це все, так скажімо, вже як практика йде. Тому з приводу Японії, з приводу Zenmarket в мене немає питань. Тобто все, що е, має бути на фото, все як замовляється, воно все в такому стані і приходить. Єдине, що треба, звичайно, питати, запитувати, дивитися по фотам, дивитися по стану. Тобто це все зрозуміло, також дивитися по відгукам продавця. Але е, в Японії можна викупити, викупити такі файні снасті за такими приємними цінами, що реально дуже цікаво. Отож, е, мій магазин працює саме для вас, саме для того, щоб ви купували такі снасті за дуже приємними цінами та ловили їм і кайфували.
А щодо мого, е, від, моєї відповіді на це запитання, знову ж таки, звичайно, е, зараз ми можемо пройтися з вами по бюджету від низу до верху. По низу у нас є наші українські, ну, китайсько-українські бренди Fanatic, Флагман, якісь ще невідомі марки, тобто палки за там п'ятдесят баксів. Цікаві вони чи ні? Так, вони дуже цікаві, але тільки для тих, хто хоче починати ловити рибу або хоче ловити рибу рідко, але не дорогу палку, щоб не жалко губити. Тобто якась така палка під е, не часті виходи, вона буде чудово вам працювати. У неї буде нормальний закид, нормальна фурнітура, нормальна збірка в цілому, вона буде нормально працювати. Ось, але якщо ви хочете ловити вже більш-менш нормально, адекватно, розуміти приманку, проводку е- і мати якісь відчуття, тобто від, по, від е, проводки, тобто легкий, гарний дзвінкий бланк, це вже будуть середній сегмент, тобто це Azura, Favorite, Crazy Fish, тобто це, це отакі палки, або ви купуєте БВшні топові е, варіанти, це X-Game, е, Crazy Fish Arion, Favorite Black Swan, е, там за сто е, з копійками баксів е, на БВ ринку. Головне, дивіться в гарному стані, е, без потрісканих кілець, без потрісканого лаку, дивіться. Ось є отакий момент, тобто ось кільце, і ось тут на лаку не має бути тріс, е, тріщин, дивіться, тут все ціле. Ось саме так і має бути. Те ж саме ручка має працювати, тобто має працювати катушка тримач, так далі і тому подібне І не має бути сколів на бланку. Те ж саме має бути оцей стик, він має у вас бути без нюансів, тобто без питань. Це все треба дивитися по е, кожному бланку, дзвонити продавцю і так далі і тому подібне. Але ці палки за сто двадцять, сто п'ятдесят, сто баксів, топові наші спінінги, це дуже цікаві апарати. Але е, далі там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят баксів, я вважаю, вже йдуть японці. Тому що я цю палку Sram E X R купив за сім тисяч гривень нову з аукціону. Вона мені вийшла остаточно у сім тисяч гривень. І там були не тільки такі варіанти, там були ще такі варіанти. Тобто я купив найкраще для мене, а там постійно з'являються плюс-мінус такі ж варіанти. Тобто ви до двохсот баксів до мита можете придбати собі дуже круту палку. Хто не знає, то діє мито в Україні це саме сто п'ятдесят євро. І це мито працює таким чином. Тобто до ста п'ятдесяти євро товар він не претендує на мито, а якщо товар перевищує сто п'ятдесят євро, то мито сплачується. Я замовляв Tict Ice Cube е, за вісім з половиною тисяч плюс мито, і він мені вийшов, е, ну і плюс доставка, він мені вийшов е, за десять тисяч гривень, за дев'ять з половиною. Але мито у мене було двісті гривень.
Тому мито в цілому е, не дуже сильно впливає на остаточну ціну, але якщо у вас товар буде дуже дорогий, тобто якийсь топовий спінінг, топова катушка, то мито буде доволі знач-, е, значиме, так скажімо, для вас. От, але я маю на увазі, що до ста п'ятдесяти євро до мита можна придбати і ось таку палку, і ось таку палку, і катушку, там ту ж саму Daiwa Luvias, е, Shimano Stradic, Shimano Vanford, е, Shimano Complex, е, навіть можна вихопити Vanquish або Твіна у гарному підтриманому стані. От. Або старих років в новому стані. Отож, я маю на увазі, що до ста п'ятдесяти євро ви зможете придбати реально офігенні снасті. Отож, я вважаю, після ста п'ятдесяти євро, тобто після двохсот баксів на нашому ринку вже мають бути тільки японці, тому що якраз таки за ці суми ви з Zenmarket або е, за, е, за, так скажімо, у нас є можливість, як я говорив, привезення товарів, купівлі товарів, замовлення з Японії, то ви зможете написати нам в магазин ULOVKA, і ми підберемо вам снасті е, за вашою, е, за вашими потрібними е, запитами, то якраз таки ми підберемо за ці, за цими запитами можливі варіанти, які зараз є на аукціонах в Zenmarket. То якраз таки за двісті баксів ви зможете придбати оці всі снасті, дуже цікаві, актуальні варіанти. Єдине, що вони не постійно з'являються і не постійно є, але е, якісь товари, якісь цікаві варіанти завжди присутні. Отож, різниця між е, нашими палками, нашими палками топовими і навіть бюджетною версією у мене була Graphitelieder U X, вона дуже велика, вона величезна. От. У мене була палка Graphitelieder Calamaretti U X двадцять два, і під оглядом мені всі написали, тобто багато людей було, що це китайська палка, китайський завод. І вона, ну, це не справжній Graphitelieder, але я її половив. Єдине, що я її продав, але це тільки тому, що вона не підійшла мені по тесту та по довжині. Але я її продав за дуже приємною ціною людині, і людина зараз кайфує і офігіває від неї, тому що я на цю палку половив, чуйка феноменальна, така ж, як у наших топів, може навіть і краща. Е, закид чудовий, тобто зібрана палка, от якраз таки зібрана, і в неї характер японський, тобто ви за невеликі кошти відносно отримуєте реально японський характер. Звичайно, вона не така, як ці палки, які зроблені в Японії, але вона реально має японський характер, японську заготовку, і тобто вона відчувається як японський спінінг. Вона не відчувається як повноцінний спінінг. Відчувається, що частинку в неї забрали, але вона реально крута, тобто палки Graphitelieder U X, версії U X здешевленої, вони реально дуже цікаві і круті за ціну, ціну плюс-мінус сто п'ятдесят баксів, я вважаю. Це прикольні палки. Далі вже після ста п'ятдесяти баксів, то я вважаю, то е, це йдуть якраз таки ось ці палки з Японії за двісті-двісті п'ятдесят баксів під замовлення, топові палки з Японії, топові е, інструменти з Японії. Отож, знову ж таки перейдемо. Е, спочатку йдуть недорогі палки за п'ятдесят баксів українського виробництва, українсько-китайські, за п'ятдесят баксів, там за копійки, можна сказати, для людей, які ловлять не часто або хочуть якусь палку під такі важкі умови, або ну, просто щоб було не шкода. Інколи половити, вона буде вам е, дозволяти це робити. Далі йдуть е, БВшні, е, головне БВшні, знову ж таки, тому що за новими цінами, за, ці, за цінами нових інструментів в магазині це дуже дорого, я вважаю, це того не вартує, тому що якраз таки за цінами нових наших топових ви можете придбати БВшні, а то й нові, але привезені з Японії. Тому, ще раз наголошую, е, далі йдуть за сто баксів плюс-мінус, сто двадцять, до ста п'ятдесяти йдуть наші топові спінінги, тобто Favorite Black Swan, Azura X-Game, Crazy Fish Arion або якісь там інші варіанти. Далі, після там ціни сто п'ятдесят баксів, е, йдуть наші, е, йдуть якраз таки, маю на увазі, е, у, удешевлені, так, удешевлені версії Graphitelieder ю екс. Тобто я вважаю, вони дуже цікаві і прикольні. Мають японський характер. Вони плюс-мінус такі ж по рівню, як і е, наші топи. Тобто Graphitelieder ю екс, вони плюс-мінус такі ж. Можливо, хтось скаже, вони трошки гірші. Так, Azura X-Game, можливо, буде трошки краще, цікавіше, Black Swan трош-, трошки краще, цікавіше. Але там і ціна в цілому Graphitelieder ю екс, там можна їх придбати навіть дешевше наших. Тому вони плюс-мінус на однаковому рівні. Але по якості збірки, по відчуттю, то мені е, Graphitelieder версії ю екс сподобався більше, ніж, наприклад, та ж сама Azura Sawada Light Rod, яка у мене була. От, отож, е, наші топи і бюджетний е, японський спінінг, як Graphitelieder ю екс, плюс-мінус на одному і тому ж рівні. Єдине, що наші будуть технологічніші та легші, е, але е, японські оці бюджетні будуть е, краще по дизайну, по якості виробництва та буде в них японський такий дух. Ну і далі йдуть вже якраз таки е, палки, знову ж таки наголошую, привезені з Японії, е, за цінами там двісті баксів плюс-мінус і далі. Топові спінінги японські, вони йдуть далі. Це якраз таки верх-потолок. Вони потрібні для тих людей, які розуміють, що їм потрібно, дуже важливо розуміють, що їм потрібно, або хочуть е, топову палку е, для ловлі риби, для відчуттів. Тобто якраз таки ці спінінги вони купуються для того, щоб отримувати задоволення на риболовлі, ну і якраз таки ловити в будь-яких умовах, тому що той же самий Ice Cube мені дозволяє ловити і понизу на три-чотири грами, і поверху на двадцять-двадцять чотири. Той же самий Sram мені дозволяє ловити на один-два грами і на сім-вісім грамів без перевантаження, він відчувається нормально. Те ж саме чуйка у вас офігенна, якість збірки у вас офігенна, вага у вас офігенна і характеристики у вас офігенні.
Тому ці палки дуже крутий вибір саме для тих, хто розуміє, що їм потрібно, і хто хоче е, отримувати максимально файно відчуттів від риболовлі, від оцього всього. Тому моя думка така остаточна, що як, якраз таки японські спінінги, ну все ж таки це японські спінінги, та вони не порівнюються з нашими топами. Тому що якраз таки у мене була Azura Sawada, зараз є, е, зараз є Tict Sram. І ці палки дуже схожого, схожого тесту, довжини характеристик, по вазі однакові, але по якості виробництва, по якості роботи на риболовлі, по відчуттям це зовсім інші спінінги, зовсім інші світи. Знову ж таки, це як Mercedes або B M W і Renault або Peugeot. Тобто це дуже різні варіанти. Але ніби по ціні е, з Японії привезти цей і купити топовий наш, це однакова ціна, але ті моменти, які вони тобі дають, ті відчуття, це реально дуже цікаво. Тому е, раджу вам скористатися можливістю е, привезення спінінгів з Японії, тобто скористатися можливою, можливістю нашого магазину ULOVKA, де ми маємо, е, маємо можливість привезення, е, купівлі товарів під замовлення. Ну а також буде дуже багато ці-, е, цікавих товарів вже куплених в магазині з фотами, з відгуком, з характеристиками, тобто за найнижчими цінами в Україні. Тому в цілому вам дякую за перегляд. Е, Хто користувався японськими спінінгами, нашими спінінгами, є якісь думки щодо цього, будь ласка, пишіть, е, всім відповім, все перегляну, буде дуже цікаво та корисно. Має бути якась, е, так скажімо, відгук між мною і вами, так скажімо. Ось, тому е, всім дякую за перегляд. Будь ласка, е, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте на магазин ULOVKA в Інстаграм і Телеграм сторінках. А також о, використовуйте мій промокод maksprofishing на, на доставлення е, Zenmarket, доставлення, міжнародне доставлення вашої посилки першої. Е, воно працює для нових користувачів за е, реєстрацію за ним або за посиланням під відео. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, реєструйтесь на сервісі Zenmarket та економте з доставкою з Японії та з е, оцим всім прекрасним інструментом. Тому дякую за перегляд та ні хвоста, ні луски.